Твоє ставлення до мене повинно бути таким, як і тоді, коли я бачив. Втрата зору не забрала в мене життєвий досвід, знання чи пам'ять. Тому не добирай до мене якихось нових, незвичних слів. Говори зі мною, як завжди. Незрячі фільми дивляться, а не слухають. Нові предмети, незнайомі предмети оглядають, роздивляються, але не мацають і не щупають. Незнайоме приміщення обстежують, а не обмацують. Не вживай слів, які акцентують увагу на тому, що я не бачу. Замінюй слова, які можуть бути неприємними або образливими для мене. Потрібно говорити незрячий, а не сліпий. Людина чи особа з інвалідністю, а не інвалід. Не використовуй таких виразів, як людина з обмеженими можливостями, каліка тощо. Пам'ятай, що незрячий в першу чергу це людина, а вже потім незрячий. Часто працівники різних установ, якісь соціальні, державні і ресторани також, не знають, як спілкуватися з незрячими і тому перекладають цю відповідальність на супроводжуючого, спілкуються з супроводжуючим. І так ніби незрячого немає поряд. Ну, наприклад, як його звати, скільки йому років, дата його народження чи його номер телефону. Хоча насправді незрячий може самостійно відповісти на всі ці запитання. І частіше за все зробить це набагато краще, ніж супроводжуючий. Тому в таких випадках краще діяти наступним чином. Запропонуйте працівнику установи спілкуватися з незрячим напряму. Або ж запропонуйте незрячому відповідати самостійно. В подібних ситуаціях саме ваша поведінка визначає, як оточуючі будуть відноситися до незрячого і як вони його будуть сприймати. А це важливо.